Ще у двадцять третьому, у дві тисячі двадцять третьому році було прийнято законопроект і підписаний президентом про те, що електросамокати, і не тільки, але ми будемо говорити про електросамокати, вони прирівнялись до транспортного засобу. Є в нас, згідно цього закону, два види самокатів – це легкий персональний і низькошвидкісний. Легкий само, персональний легкий – це може бути двох-, трьох-, чотирьохколісний з електронним двигуном потужністю максимально до однієї тисячі ват. Низькошвидкісний, також різноколісний з електродвигуном, швидкість, зі швидкістю до п'ятдесяти кілометрів на годину і спорядженою вагою до шестисот кілограмів. Що стосується у нашому місті електросамокатів, так, у теплу, скажімо так, пору року, особливо це у весінньо-осінній період, виїжджають масова кількість електросамокатів, гіроскутерів на дороги нашого міста, і більшістю це саме неповнолітні. Ми не говоримо тільки про орендовані самокати, також батьки, багато батьків купують своїм дітям електросамокати і гіроскутери, і діти безконтрольно дійсно їздять вулицями міста. Ну, але ж не тільки міста, і громади загалом. Було повідомлення на спецлінію сто два про те, що п'ятнадцятирічний підліток отримав травми при падінні з самокату. Дитину було доставлено до лікарні, надано йому було медичну допомогу. І дійсно так зафіксовано, і співробітники поліції виїжджали на цей виклик і оформлювали, ну, оформлювали матеріали і збирали матеріали з даного приводу, з даного повідомлення.
А на кому взагалі відповідальність? От те, що неповнолітня дитина рухалась по е, дорозі і...
Ну, дивіться, на даний час е, закон є, да, про те, що е, електричні самокати прирівнені до транспортного засобу, але е, ще є м, прогалини, скажімо так, в законодавстві, тому що не встановлений конкретний вік, з якого е, можна керувати даним транспортним засобом. Засобом. Е, є законопроект, він внесений вже до Верховної Ради України, і може найближчим часом його і розглянуть, де вже внесені Загальні правила, загальний вік – це від чотирнадцяти років і встановлення швидкості, тобто буде більш врегульовано, але на даний час вікової категорії немає. Тому і контроль саме, якщо це підліток, то контроль полягає саме на батьків. Це їхнє життя, це їхнє здоров'я їхньої дитини, так само, як це може бути не тільки саме дитина, яка керувала електричним самокатом, а інші учасники дорожнього руху, які можуть, яким може бути нанесений і здоров'ю, і якісь тілесні ушкодження. Тому, по-перше, це відповідальність саме на батьках, що стосується неповнолітньої дитини. У нас є і в адміністративному кодексі прописана, да, відповідальність, це стаття сто вісімдесят четверта за невиконання батьківських обов'язків в повному обсязі. Це якщо і дитина з, у віці з чотирнадцяти до шістнадцяти років скоює адміністративне правопорушення і не підлягає самостійному, самостійній відповідальності, то батьки не несуть за неї відповідальність. Як і до чотирнадцяти, так і до шістнадцяти років.
А як боротися з цією великою безконтрольною кількістю електросамокатів, які рухаються по площі, по проспекті? Бо ми знаємо дуже багато випадків, коли людям ламають руки, ноги, діти потрапляють. Тому
Ну, я скажу, що не так багато випадків у нас в нашій громаді ем, на рівні, якщо порівнювати е, інші міста, не, не настільки це така дуже-дуже проблема, але проблема дійсно існує і е, трапляються такі події. Ну, загалом, якщо електросамокат прирівняли до транспортного засобу, то є загальні правила, які потрібно дотримуватися згідно правил дорожнього руху. Так? Це те, що на електросамокаті потрібно їздити по правій стороні дороги, ну, до дорожнього руху, ближче до доріжок. Це е, треба шоломи вдівати, світловідбиваючі елементи, е, особливо у темний час пори, е, які були, будуть помітні на одежі, і е, придержуватись швидкісного режиму. Тобто це має бути у місті мінімальна швидкість. Багато самокатів, от ті, що, наприклад, здаються в оренду, да, в них вже встановлено в програмі там швидкість в межах міської дороги до двадцяти до двадцяти п'яти кілометрів на годину. Тому от, якщо додержуватись основних правил дорожнього руху, то не будуть траплятися такі події, які іноді можуть траплятися на дорозі.
А чи звертаються до поліції мешканці із заявами про наїзд електросамокатів на них?
Ну, якщо ми беремо статистику цього року, то за три з половиною місяці, ті, що пройшли, то ем, це була зафіксована лише одна, е, минулого тижня лише одна подія, що пов'язана з електросамокатом. Е, з чого я, з якого ж приводу і кажу, що це не масові такі е, великі проблеми, але вони є і на них треба звертати увагу е, в зв'язку з тим, щоб воно більш, в більшу проблему, скажімо так, не виливалося. Немає, не було в цьому році, окрім цієї події, зафіксованих офіційно випадків, але в минулому були випадки.
А в минулому?
Так, теж були дорожньо-транспортні пригоди з, з, за участю електросамокатів, були наїзди на дітей. Ну, але ж вони теж не в масовому такому були просторі, ну, по, по, по деякі випадки траплялись. Ну і ще хочу звернути увагу на інше, що на електросамокаті минулого року і цього року поліцейськими було зафіксовано випадки керування в стані алкогольного сп'яніння електросамокатами. Якщо брати статистику цього року, то поліцейські вже склали шість протоколів про адміністративне правопорушення за статтею сто тридцятою, це Кодексу України про адмінправопорушення, це саме керування електросамокатом в стані алкогольного сп'яніння. Було п'ять електросамокатів і один електровелосипед.
А чи можуть декілька осіб пересуватися на електросамокаті?
Якщо це ем, не встановлено його габаритністю і інструкцією, то ні, не можуть. Але ж є такі деякі самокати, які ем, саме на декілька осіб розраховані. Тобто це є там трьох, трьох чи трьохколісні, які саме розраховані там, по інструкції, по своїм габаритам. І... Але ж є такі, які саме на одну людину розраховані, тому це буде також порушення правил дорожнього руху.
А чи є зараз така потреба у суспільстві, щоб на рівні шкіл проводилися е, уроки, навчання?
Вони постійно проводяться і на рівні шкіл, і е, проводяться не тільки, там, скажімо так, з дітьми профілактична робота, а і е, ведуться загальні, е, ну, скажімо так, е, зустрічі з, і за участю поліцейських, і за участю е, представників міської ради, сільських рад, е, і саме вже виходить ця проблема, е, загалом вирішується, от що, що я кажу, що подали вже законопроект до Верховної Ради в зв'язку з тим, що були обговорення на е, міських, скажімо так, рівнях, е, піднімали цю проблему для того ж більш детально і більш е, конкретно зафіксувати правила в правилах дорожнього руху, от саме правила, за якими будуть їздити учасники водії електросамокатів.
А можуть, наприклад, у нас в Україні, на, на прикладі, наприклад, Німеччини, коли вони отримують спеціальний дозвіл на пересування велосипедами, іншими видами транспортних засобів, діти, не знаю, з чотирнадцяти років, здається.
Якщо ми беремо Німеччину, то так, ще чотирнадцять років. Якщо ми беремо світову практику або е, країни Європи, то у них значно раніше <coughs> почали використовувати і електросамокати, і гіроскутери, ну, трохи раніше, ніж у нас, скажімо так, чим в Україні. І в них вже в деяких странах, де в деяких країнах вже затверджені конкретні правила. Тобто, якщо ми беремо Німеччину, то в них можуть керувати електросамокатами тільки діти від чотирнадцяти років, обов'язково з шоломами до вісімнадцяти років і обов'язково з, з швидкістю до двадцяти п'яти кілометрів на годину і е, зі світловідбиваючими елементами на одежі. Якщо ми беремо, наприклад, там Францію, Париж, то в них трохи, також чотирнадцять років, але в них трохи змінено швидкісний режим. Тобто в різних країнах по-різному і досі не прийшли до одного спільного там списку переліку правил конкретних. І якщо беремо США, то там в кожному штаті геть по-різному. Тобто це вже на такому рівні кожне місто там, або кожна країна вибирає під себе свої правила і вносить уже, ну, на законодавчому рівні. Якщо пересуваються по там велодоріжкам, да, які в нас вже є в місті і досить розвинуті, да, то пішоходи це вважається в пріоритеті. І якщо водій електросамокату виїжджає там десь об'їхати, проїхати надо, іншого способу немає, виїжджає на пішохідну зону, то перевагу він має надавати в першу чергу пішоходам, об'їжджати дуже повільно, з повільною швидкістю і іноді навіть даже десь його перекотити, скажімо так, щоб там одною ногою на асфальтному покритті, ну, то в зв'язку з тим, що пішохід на пішохідних доріжках має це першість. Ми зі свого боку активізували і надалі будемо активізовувати, тим паче, що не так далеко літні канікули, активізували профілактичну роботу. От по школам ми зі свого боку, у нас представники ювенальної превенції, дільничні офіцери поліції, поліцейський офіцер громади, будемо проводити з учнями саме таких вікових категорій, там від дванадцяти років до шістнадцяти, до сімнадцяти, і будемо піднімати цю тему, вже піднімаємо і надалі будемо піднімати в обов'язковому порядку. Але ж будемо і надавати Скажімо так, просити класних керівників на батьківських зборах також активізувати цю тему, поговорити з батьками в зв'язку з тим, що, от дивіться, якщо орендований самокат, його надо, його проплачують карткою, да, банківською карткою. І завжди, ну, в більшості випадків, скажімо так, ця картка банківська, що є у дитини на руках, вона обов'язково прив'язана до якогось банку одного з батьків. Так? І батьки бачать хід грошей, хід розрахунків, так, на що вони потрачені, як то кажуть. Тому, по першу чергу, це, звісно, мають контролювати батьки цей момент і постійно з дитиною проговорювати, що якщо її прокатитися, як то кажуть, містом на електросамокаті, то обов'язково дотримуватися загальних правил дорожнього руху, як мінімум.
Ну і щоб не призводило до трагічних випадків.
Так, звичайно, якщо всі учасники дорожнього руху будуть придержуватись і правил дорожнього руху, то воно ніколи не призведе до трагічних випадків, до іншої події, до дорожньо-транспортної пригоди.
Е, А чи може управління освіти ініціювати проведення е, уроків е, на постійній е, основі ось таких е, е, з правил безпеки руху е, для дітей?
Я не знаю, треба з ними проговорити цей момент. Якщо у них є можливість, там Міністерство освіти дозволяє, може якісь класні часи, факультети, і є цей час в учбовій програмі, то якщо вони в цьому будуть заінтересовані, то ця ініціатива тільки, тільки за, з, з, і зі сторони освіти, і зі сторони правоохоронних органів. Ми завжди готові вчителям, класним керівникам, керівникам допомогти. Ми не одному ще не, не відказали і завжди навіть в неробочий час, на батьківські збори, у вечірній час ми завжди поліцейські приходили і допомагали освітити актуальні проблеми. Електросамокат – це е, транспортний засіб, який, яким керує той чи інший учасник дорожнього руху. Поліцейський має право при е, виявленні правопорушень, е, ну, наприклад, навіть якщо при повороті ліворуч чи праворуч не був увімкнений поворотник цей, це вже є порушення правил дорожнього руху. Так? І поліцейський може в такий, на такому прикладі може зупинити даний транспортний засіб і поспілкуватися з водієм. І вже при спілкуванні з водієм було виявлено там явні ознаки алкогольного сп'яніння.
А що ви хотіли сказати всім батькам, які купляють дітям електросамокати і, можливо, якісь обмежені швидкості, хоча б вони зробили?
Багато самокатів при Ще при виробникові є, вже йдуть з обмеженням швидкості. Тобто є такі самокати там, до двадцяти кілометрів на годину, до двадцяти п'яти кілометрів на годину, які є програми, через телефони можна підключати, да, і в програмі встановлювати вже самим цю швидкість, і максимальну, там, мінімальну швидкість. Ну, по-перше, ми все розуміємо, що кожен батько хоче, щоб дитина була задоволена, щоб дитина е, якось на вулиці не тільки в, тіл, в телефонах і планшетах, да, проводила час на просторах інтернету, але і для спорту, для здоров'я, на, на свіжому повітрі проводила час. І, звичайно, батьки і купляють ці електросамокати, але, ну, наша порада – це, по-перше, провести з дитиною профілактичну роботу, навчити дитину загальним правилам дорожнього руху і тільки потім вже давати дитині електросамокат. Але ж ще хочу додати, якщо дитина геть маленького віку, скажімо так, то дуже хотілося б, щоб ці поїздки, прогулки на електросамокаті були під керівництвом і під доглядом одного, хоча б одного з батьків. Чи дорослих, чи родичів, чи дорослих, але ну, це буде, по-перше, і для дитини дуже добре, і я думаю, що і батьки будуть більш, більш заспокоєні.
З'явилися оператори, е, які надають послуги з прокату електросамокатів до Южненської міської територіальної громади. Е, Дане рішення відпрацьовувалось дуже багато разів на відповідних комісіях із залученням е, і органів поліції, які відповідають за це, тому що е, на сьогоднішній день в Україні електросамокат прирівняний до транспортного засобу, тобто він повинен рухатися як транспортний засіб. Тому ми запрошували е, представників е, відповідних е, органів для того, щоб вони змогли нам надати такі роз'яснення. Е, Неоднократно збиралася комісія У Ж К Х, е, дуже багато вистраювались, е, м, дуже багато е, було розглянуто прикладів інших громад, як в- вони робили ц- такі за- запобіжні заходи на своєму, е, на своїй території для того, щоб забезпечити саме головне – це безпека для людей в першу чергу. Тому е, н- управлінням економіки було підготовлений відповідний е, типовий меморандум про співпрацю з операторами прокату електросамокатів, то відповідний проєкт рішення був винесений е, на засідання сесії е, Південнівської міської ради. Е, Основні, е, основні такі е, Заходи, які розглядалися, тобто це режим експлуатації електросамокатів на об'єктах благоустрою міста Південне. Тобто сторони, якби було прийнято таке рішення, ми б підписали відповідний меморандум між кожним оператором і Південнівською міською радою, в якому було б чітко зазначено, наприклад, дозволити їздити там правою стороною частини дороги, вікове обмеження, тобто керування електросамокатом дозволяється з чотирнадцяти років, заборони відповідні, наприклад, такі як під час катання не користуватися мобільним телефоном, перевозити пасажирів не можна на електросамокати, управляти транспортним засобом під дією алкоголю чи там якісь там інших засобів, рухи відповідні заборонені. В нашому меморандумі передбачалося, що неможливо на електросамокати їздити велосипедними доріжками, велосипедними смугами, пішохідними доріжками, пішохідною частиною проспекту Миру. Дуже у нас багато було зауважень щодо електросамокатів, які рухаються на нашій площі Перемоги, територію парка Приморського, пляжно-паркової зони. Також були обмежені, передбачені обмеження щодо швидкості руху до дванадцяти кілометрів на годину і, відповідно, часові такі обмеження щодо відповідних періодів року. І швидкість руху там до п'ятнадцяти кілометрів інша територія міста, тобто там, де, ну, не така щільність люд-, людей. А, тому, на жаль, комісія підтримала в основ-, в основі такий проєкт рішення, але більшістю депутатів воно не було прийнято. Я думаю, що зараз ми знов оновимо е, цей проєкт і будемо знов виносити на розгляд сесії, тому що ми розуміємо, попереду літо, і це буде такий великий попит на електросамокати. По-іншому зараз ми не можемо ніяк обмеження встановити. Тут ще ж, ще головне, якщо ми приймемо усі ці рішення і надамо оператору чим користуватися, вони у свої додатку внесуть у додатки, яким рухається цей такий самокат, вони внесуть відповідні зміни, і, і електросамокати будуть їхати відповідно до ну, схеми, яка в нас є в місті, яку ми розробили. І паркуватися будуть у відповідних містах.
Можна якось муніципальну варту долучати до цього процесу контролю, бо у нас таке хаотичне катання на них і дуже страшно, що вони Справді на дуже великій швидкості е, їдуть по тротуару.
Ну, дивіться, так як я сказала, що електросамокат є на сьогоднішній день транспортним засобом, це виключно підконтрольна функції е, поліції. Тобто ми проговорювали, проговорювали такі питання, вони контролюють, уже є у них приклади штрафів, які накладалися на людей щодо обмеженої кількості руху, управління електросамокатом під час алкогольного е, стану, так би мовити. Тобто вони працюють у цьому напрямку.